Демократи, використовуючи свою перевагу за ці періоди, зламали американську традицію, американську історію, американську конституцію, американську мрію, так, ту саму американську мрію, американську філософію об коліно. Вони перетворили Америку, намагалися принаймні в Європу. Щоб не бути голослівним, з 33 по 47 рік, там це Рузвельт, за ним Труман, New Deal. За цей час вони ввели соціальне забезпечення, соціальні пільги, захист прав союзів, банківські реформи, громадські роботи, мінімальну зарплату, там welfare. Все це було зроблено за ці 16 років правління Рузвельта. Наступне вікно можливостей 61-й, 69-й рік – це Джонсон і Кеннеді. За цей час ввели Civil Rights Act, Voting Rights, тобто скасували заборону на голосування для неграмотних, голосували вже точно всі.